Днями Володимир Медіа завітав у військово-патріотичний центр «3-й полк», який віднедавна змінив своє, так би мовити, місце дислокації і тепер знаходиться неподалік 3-ї міської 11-річки. З початком нового навчального року та відкриттям центру вихованців 3-го полку привітав депутат Володимир-Волинської міської ради, голова молодіжної ради Максим Клим'юк. Слід зауважити, що Максим Сергійович уже не вперше навідується до юних кадетів нашого міста із подарунками.
Ну що ж, всім добрий день. Мене звати Максим. Не вперше, з великою радістю не вперше я вже приходжу у військово-патріотичний клуб, тому я радий сьогодні вітати всіх учасників цього клубу. Взагалі хочу сказати, дуже радий, що цей клуб вже другий рік буде функціонувати у місті Володимир-Волинський. Третій вже рік буде функціонувати. Час біжить, вроді нібито недавно ми його створювали, а вже 2 роки пройшло. Я думаю, що функціонує він дуже вдало. Вітаю вас також з дуже приємним початком нового року навчального, але найголовніше, що разом з навчальним роком відновлюються заняття у військово-патріотичному клубі. Тому мені, ще раз повторюсь, дуже приємно, що цей клуб існує, дуже приємно, що він має зацікавленість молоді, дуже приємно, що тут дуже багато дівчат. Тобто не тільки хлопцям це цікаво. На жаль, життя наше показало, що в цьому житті потрібно бути готовим до всього. Ви всі повинні рости, і дівчата також захисниками, захисниками своїх сімей, захисниками своєї країни. Дай Бог, щоб ці навики, які ви отримуєте в військово-патріотичному клубі, ніколи вам в житті цьому не пригодилися, але готовим потрібно бути до всього. Щоб покращити і зробити ваші заняття більш цікавими, я прийшов сьогодні не з пустими руками, а з дуже, як на мене, цікавим подарунком, який мені самому, поки я вам його сюди приніс, дуже цікаво було тримати в руках. І з великою радістю сьогодні презентувати вам такий подарунок.
Цього разу Максим приніс із собою точну копію снайперської рушниці МК-12, котра була виготовлена на замовлення у Дніпропетровську та являється авторською роботою.
Дуже сподіваюся, що він буде ваших занять. Тобі теж всього самого найкращого, наснаги. Мені дуже приємно, що, до речі, ще я не привітав всіх з таким маленьким новосіллям в цьому місті. Я думаю, що скоро ми і звідси десь будемо перебиратися. Мені дуже приємно, коли збирається багато дітей, що тут не вистачає місця. Це
Ну, хіба якщо щось построїмо своє.
Це дуже хороший знак. Построїмо, якщо не построїмо, то відберемо просто.
Хочемо теж тобі, так би мовити, привітати, подякувати за твою підтримку нас, причому регулярно, постійно і у всіх справах. Тому оця подяка, я впевнений, від всіх дітей все-таки, бо МК-12 реально в фільмі «Уцелевший» Марк Латрел мав цю зброю. Подивитися, якщо цей фільм, один з головних героїв, це якраз його гвинтівка, і причому авторська робота заключалася в тому, щоб зробити її як під бойову. Тобто повністю всі речі ці позатирати, там, де більше все воно працює. Ви знаєте, в нас є чорна зброя, це нарешті зроблено повністю як в бойову, з сошками, з глушником, прицілом, причому приціл перемінної кратності, можна дивитися на 3, на 4 і аж до 9 збільшувати одним рухом. Понятно, нам його ще треба буде пристріляти, щоб він стріляв куди потрібно, поставити все, щоб провести, так би мовити, роботу. Сошки висовуються далі, може бути і більше, і так далі.
Нагадаємо, кадетами військово-патріотичного центру є як хлопці, так і дівчата. Інструктор центру Руслан Бермовий зауважив, що найменший кадет відвідує 7 клас загальноосвітньої школи, а найстаршим може стати будь-хто із бажаючих. Отож, розкажи, будь ласка, чому ти вирішив ходити у військово-патріотичний клуб, скільки років тут займаєшся і який в тебе є стимул?
Я вирішив навчатися тут, тому що одного дня я вирішив, що моє покликання – стати військовим. Я навчаюсь тут вже протягом останнього року, і, мабуть, найкращим стимулом є те, що в нашій країні триває війна. І кожного дня молоді хлопці повинні захищати нашу країну.
Як на це реагують батьки, чи вони не були проти?
Ні, мої батьки не проти. Вони за те, щоб я отримував нові знання та навчався хоч чомусь корисному.
Як часто ви займаєтеся, чи проводились заняття влітку?
Ми займаємось протягом одного разу на тиждень. Заняття тривають приблизно 2 години. Влітку, на жаль, ніяких занять не було, ну, цього року. А та, можливо, в майбутньому ми будемо проводити заняття.
Розкажи, будь ласка, як давно ти займаєшся у військово-патріотичному центрі?
Ну, я вже рік сюди хожу.
А з якою метою сюди прийшов?
Ну, мені подобається військова тема, стріляти, вивчати різні. <laughs>
Звідки дізнався?
Ну, Руслан прийшов до нас, розповів, що відкривається в місті таке. Почали ходити з хлопцями.
Як до цього ставилися батьки, чи вони не були проти?
Ні, не проти. Такі забули.
Чи підтримують тебе твої друзі, чи, можливо, залучаються з тобою, також приходять?
Да, ми ходимо з групи, десь 4 чоловіка разом сюди.
А де ти навчаєшся?
Е,
Вище професійне училище.
я навчаюся в ВПУ.
Розкажи, будь ласка, чому ти вирішила приходити відвідувати заняття у військово-патріотичному центрі?
Хочу дізнатися більше про військову справу і, можливо, у майбутньому піду по стопам свого тата.
А чи батьки не є проти того, що ти будеш сюди ходити, навчатися і мати справу з зброєю?
Я думаю, що вони вважають, що тут нема нічого поганого.
Який для тебе є стимул, щоб сюди ходити?
Навіть не знаю. Вільна держава.
Руслан, розкажіть, будь ласка, з чого почалося існування військово-патріотичного центру?
Ну, це було в 2014 році, було якраз як почалася в нас антитерористична операція на Сході. От було прийнято рішення про те, що потрібно так само готувати наших солдатів з маличку. Ну і було вирішено розпочати діяльність військово-патріотичного центру якраз таки в Володимирі, <clears throat> оскільки тут і живу. Ось, і в нас займаються діти з 7 класу, тобто фактично з 7 класу діти вже мають можливість здобувати якісь військові знання, практичні, теоретичні. Ось, ну, в такому ракурсі.
Як зацікавлювали дітей, щоб вони до вас приходили, і як вирішували питання на рахунок батьків, чи не були вони проти?
Ну, зацікавлювали, це просто говорили, запропонували прийти, спробувати подивитися, познайомитись, задати якісь цікаві питання, кого що цікавить, і тоді вже для себе приймати рішення. Тобто, ну, нікого нічого не силували в даному випадку. Батьки по-різному, є, що адекватно, навпаки кажуть, що ходи, наберешся мужності, зрозумієш щось і так далі. Тим більше в нас місто військове і кордон рядом, прикордонники, наша 14-та бригада, тобто багато батьків, які служили, служать, <clears throat> ставляться з цим з розумінням. Але, на жаль, є різні батьки, які краще хай дитина грає десь там за комп'ютером, але не ходить, не пізнає, бо заберуть там на війну чи ще щось там, чи в армію. Ну, навіть якщо в армію заберуть, то хоча б вже прийде підготовленим, це навпаки в плюс, тому тут важко зрозуміти батьків, які не пускають. Ну, ось. І то, що вони говорять за війну, можливо, дасть Бог до тих пір, коли вони вже вивчаться і в нас, і в школі в себе десь там, чи в інституті, вже в нас війна закінчиться, дай Бог, щоб так було.
Бачили, що до вас приходять як дівчатка, так і хлопчики. Як дівчата взагалі себе тут почувають, ведуть себе зброєю, чи подобається це їм і наскільки їх є багато?
Ну, я думаю, на це питання вони б відповіли самі, але в загальному, ну, здається, подобається. В багатьох речах вони навіть переважають хлопців, тобто є якісь дисципліни, де вони, ну, абсолютно не уступають. Понятно, що, можливо, в якихось фізичних кондиціях трошки їм слабше, ось, але по стрільбі вони не уступають, по зборці-розборці автомату не уступають, в теоретичних так само не уступають нічому хлопцям. Як хто, звісно.
Хто підтримує вас у цій справі?
Ну, по-перше, нас підтримує дуже мало людей, що шкода, ось, але, ну, зокрема, Максим Клим'юк, який от і сьогодні нам надав нову зброю, причому це вже другий раз, за що йому окрема подяка. Щось нас меценати, зокрема, наприклад, коли проводили тренінг для одного з добровольчих батальйонів, нам дали маскувальну сітку. Ще одну маскувальну сітку воїни-афганці нам надали. Ось, десь хто що як, якісь окуляри, там, якийсь магазин, наприклад, той самий, там, може, пан Буд, там, чи будівельні матеріали, які нам потрібні були. Ну, отак, але, як правило, то самі або, знову ж таки, так би мовити, на простих звичайних речах. Що получилося, те зробили. Що не получилось, чекаємо, коли получиться зробити.
Дякуємо вам за запрошення. Будемо чекати наступних ваших нових якихось відкриттів, нових подарунків для вас і вам творчої наснаги.
Ми теж на це надіємося і дякуємо, що прийшли.
Максиме, знаємо, що ви сьогодні вже не вперше прийшли у гості в військово-патріотичний центр та ще й не з пустими руками. Розкажіть, що принесли, який подарунок?
Сьогодні дуже мені приємно презентувати те, що справді, в чому справді необхідність має військово-патріотичний центр, в чому справді необхідність мають діти, які мають можливість тут займатися. Це снайперська рушниця МК-12. Це авторська річ, я про неї розповідав, коли презентував її дітям. Вона зроблена точнісінько по копії оригінала. До речі, є американський фільм про шпіонів, де вони знімаються в цьому фільмі зі справжньою зброєю, і це є точний аналог цієї зброї.
Скажіть, будь ласка, ще яка її вартість і хто її виготовляв?
Ну, не хочеться мені говорити про вартість, тому що вартість в цьому питанні абсолютно не основне. Виготовляла її людина не з Володимира, не з Волинської області. Це людина з Дніпропетровського, яка спеціалізується на тому, що виробляє точні копії справжньої зброї.
Чи маєте на меті ще зробити якийсь подарунок приємний для учнів, а також керівника військово-патріотичного центру?
Звичайно, я з радістю підтримував і буду підтримувати військово-патріотичний центр. Я скажу, мені дуже приємно, що Руслан до мене звернувся, коли ще військово-патріотичний центр тільки починав створюватись, коли ми разом заложили фундамент цього центру, разом починали його розвивати. Тому, в принципі, все, що я зможу, все, що від мене залежить, якщо не буде залежати від мене, сподіваюся знайти людей, які зможуть допомогти. Звичайно, треба допомагати, тому що цей центр робить хорошу справу. Подивіться, скільки сьогодні прийшло дітей. Це приміщення не вмістило всіх дітей, які ходять в військово-патріотичний центр. Мені дуже приємно, що з кожним разом, коли я приходжу, я бачу, що кількість бажаючих дітей постійно збільшується. Тому, звичайно, я як депутат міської ради, я як керівник молодіжної ради всіляко чим зможу буду сприяти розвитку і подальшому процвітанню військово-патріотичному центрі. І дуже приємно, що взагалі така річ існує у Володимирі-Волинському. Дуже приємно, що є такий керівник Руслан, який, в принципі, взяв це в свої руки, який створив цей прекрасний клуб. Дуже приємно, що, я вам скажу, крім мене є дуже багато людей, які допомагають, з радістю допомагають. Я от можу сказати, що на самому початку створення клубу дуже допомагала наша Володимиро-Волинська організація воїнів-афганців, які допомагали з самого початку, допомагають зараз, я впевнений, будуть допомагати далі. Тому я думаю, не тільки я, а всі разом, всі бажаючі, ми будемо працювати, щоб цей клуб розвивався однозначно.
Знаємо, що у вас є ще дві донечки. Чи маєте наміри їх також відправити сюди в центр до Руслана, щоб вони знали все про зброю, а також могли тут і постріляти?
Ви знаєте, для того, щоб відправити мені своїх донечок сюди, по-перше, вони ще трошки замаленькі по віку, от, тому що наймолодші діти, які навчаються в цьому клубі, це учні 7 класу. От. Але для того, щоб відправити своїх донечок, старша донечка моя пішла в 4 клас, тому якщо я її відправлю з 7 класу, у мене є рівно 3 роки, щоб самому щось навчитися. Тому що мені буде стидно, що моя дочка буде вміти більше, ніж я. От. Я, на жаль, в армії не служив, і тому мені самому дуже цікаво, і мені самому є ще чого багато навчитися військово-патріотичного клубу. Зокрема, багато чого навчитися у Руслана, який в цій справі є справжній професіонал.
А чи приходите сюди на заняття, чи, можливо, якось окремо домовляєтеся, щоб позайматися?
Ви знаєте, поки що я прошу Руслана деколи індивідуально за мною позайматися, бо я не хочу прийти і серед 7 класів виглядати вже зовсім таким Скажімо так, чайником, скажімо так. Тому коли я вже трошки підучуся, тоді з радістю буду ходити і на загальні теоретичні заняття. Хочу сказати, що вони проходять справді дуже, як на мене, правильно, дуже професійно і дуже цікаво. Дітям цікаво навіть на теоретичних заняттях, я вже не кажу про практичних заняттях по стрільбі. Тому радив би всім, в кого діти подібного віку, з радістю відправляйте своїх дітей, хай приходять у військово-патріотичний клуб. Я впевнений, що вони знайдуть для себе багато чого нового. І я не пам'ятаю, ми розмовляли з Русланом, ми ще не пам'ятаємо дитини, яка б прийшла в військово-патріотичний клуб лише один раз і потім не прийшла вдруге. Всі, коли приходять сюди вперше, з радістю приходять і на наступні заняття. Тому відправляйте своїх дітей. Я думаю, що це буде для них корисно. Ви знаєте, найголовніше моє бажання, щоб ці навики, які діти получають в військово-патріотичному центрі, вони ніколи не знадобилися їм у реальному житті. Але, на жаль, як показує практика сьогодення, готовим потрібно бути до всього, потрібно бути готовим захищати свою сім'ю, потрібно бути готовим захищати свою країну. Це найголовніше і дуже приємно, що ці молоді люди це розуміють і дуже серйозно до цього ставляться. Можливо, варто сказати, на жаль, ситуація заставляє їх це розуміти і ставитись до цього дуже серйозно.